Готуючи гідну зустріч великому святу 300-річчю воз'єднання України з Росією, колектив Горлівського заводу гірничих машин імені Кірова достроково виконує спеціальне замовлення шахтарів Підмосков'я. Кожна деталь обробляється особливо ретельно. На обробці корпусу мотора стругальник Павло Мирошниченко виконує по 2,5 норми. Конічні шестерні обробляє Володимир Осподов. За зміну він здає цих деталей майже втроє більше завдання. Токар-карусельниця Валентина Масюк також відзначається високим виробітком. Останній комбайн для шахт Підмосков'я готовий. З допомогою машин Донецького заводу видобуватимуть вугілля російські брати. Почесне замовлення виконане достроково. Це сповнює радістю і гордістю серця горлівських машинобудівників. У братерській взаємодопомозі міцніє дружба народів радянської країни. Весняний день рік годує, кажуть у народі. У колгоспі «Шлях до комунізму» на Одещині сівальщики Андрій Ладницький та Григорій Носоченко разом з трактористом першої одеської машинно-тракторної станції Іваном Макаренком докладають усіх сил, щоб закінчити сівбу достроково. Для підвищення врожаю агротехніка радить змішувати насіння з гранульованим суперфосфатом. Цю роботу старанно виконує Варвара Бриженюк. Глибину загортання насіння перевіряють агроном Олексій Мина, голова колгоспу Семен Качанов і бригадир Василь Бездушний. Колгоспниця Женя Лазаренко працює на сівбі соняшника.
Тут уперше застосовується квадратно-гніздовий метод. Це зацікавило фотолюбителя Сашу Кір'янова, учня 9 класу сільської школи. Він сфотографував агрегат тракториста Іллі Сапожнікова. Знімок Саші прикрасить стінну газету, яку випускають колгоспники в польовому стані. Досвід передовиків стане надбанням усіх колгоспників. Радянська агротехнічна наука допомагає хліборобам збільшувати врожаї всіх сільськогосподарських культур. Місто Харків. Для кращого обслужування трудящих Харківський універмаг відкрив велике ательє індивідуального пошиття одягу. В ательє великий вибір тканин. Таке плаття буде приємно одягти навесні. Обрати матерію на жіночий костюм – справа нелегка. В такому ділі чоловік має лише дорадчий голос. Вирішальне слово належить самій замовниці Нелі Йосипівні Коптєвій. Вибір зроблено. Слюсар Олександр Заславський замовляє собі костюм. Який обрати фасон? Доведеться звернутися по допомогу до закройщика Олександра Рибакова. В артілі працюють кваліфіковані майстри пошиття. Дружина слюсаря Коптєва цілком задоволена. До кінця року ательє виготовить на 15 мільйонів карбованців жіночого і чоловічого одягу. В гості до киян приїхав один з наймолодших творчих колективів радянської Білорусі – Білоруський державний народний хор. Кияни тепло зустріли гостей. На концерті в Київській філармонії заслужений діяч мистецтв Української РСР Григорій Верьовка привітав талановитий творчий колектив братньої республіки. З відповіддю виступив керівник хору, заслужений діяч мистецтв Білоруської РСР Геннадій Цитович. Народна пісня «Вішенька» і танець «Лявоніха».
21 березня у Києві відбулись особисто-командні змагання велосипедистів на першість республіки. В них взяли участь близько 100 кращих спортсменів України. Стартують жінки. На 15-кілометровій дистанції йде напружена спортивна боротьба. Подолавши дистанцію за 27 хвилин 23 секунди, одеська спортсменка Лілія Чіпковська здобула перемогу. Змагання чоловіків. Попереду 50 кілометрів. Обережніше на поворотах.
Друга половина дистанції – найвідповідальніший етап велогонок. Найкращих результатів у змаганні домоглася команда киян. З моменту старту минула 1 година 18 хвилин 41 секунда. Першими лінію фінішу одночасно перетинають Анатолій Черкашин з Сімферополя і львівський велосипедист Роман Луців.